Всім привіт! Пару місяців назад в мене вийшло відео про локомотиви М шістдесят два, які вийшли українські. Але буквально через тиждень після виходу того відео обновився Trainz, і ці М шістдесят два перестали нормально працювати в грі. Вони просто не запускаються. Давайте перевіримо. Включаємо паливний насос, і він у нас мовчить. Бачите? І все, далі реверсивку ставимо, пускаємо дизель, толку ніякого. Це якийсь баг скрипта цього локомотива, він потребує оновлення від автора. Значить, є спосіб, не факт, що він робочий буде завжди, ну, по крайній мірі, іноді працює. Як все ж таки запустити? Треба вийти з сесії, зайти на неї заново і, нічого не роблячи, зберегти сесію. От save, отут даєте назву свою, наприклад, там три три три, все воно зберіглось, виходимо і пробуємо зайти в цей сейф і тепер запустити локомотив. Ну і далі сесію там продовжуйте, як вам треба. Також бажано, коли робите сценарій там чи ще щось, в першу чергу поставити цей локомотив першим, а потім вже все інше. Ну, запускаємо. О, і як ми чуємо, паливний насос працює. От дизель у нас теж запускається. Зараз я на пришвидшеному прокручу, щоб швидше він запустився. Випадаю з кабіни. Зараз відкачаємось. Також тут прикол є в ньому, не завжди попадаєш мишкою в В П К. В цю кришку попадаєш, а так не попадаєш. Треба просто опуститись, зайти отак, і от звідси вже легше попасти. Є ще один спосіб, у деяких він працює, у деяких ні. Зараз я його покажу. Зараз поїдемо. Так, пробуємо їхати. А, я знаю, що я не включив тумблер рух. Ось тут є тумблер. Все, пробуємо поїхати. Ну, як бачите, в принципі, він їде і працює. Ну, але запускається через костиль. Можливо, колись автор його доробить.
І ось ще один спосіб. У мене він раніше працював, тепер він не працює. Може, у когось буде працювати. Знаходите свою сесію в контент-менеджері, от у мене Т десять. Не треба не зберігати нічого, просто зробили сесію і заходите і пробуєте її звідси запустити. Open і Open Asset in Driver. От все, ви зайшли на неї, просто з контент-менеджера і запустили. І зараз швиденько попробуємо запустити. Но не факт, що воно буде так працювати. Так, забув розблокувати. А, ні, запрацювало. Ну, у мене було таке, що воно не працювало іменно через такий спосіб. Зараз запрацювало. В общем, такими обходними методами його, в принципі, можна запустити і навіть покататись в ньому. Всім пока, до наступних відео.